І знову вітаю. Сьогодні 20 листопада, друге відео по просьбі своїх друзів. Кажуть, що я опускаю Росію. Тому повторюся, я вже в попередньому відео говорила десь, що я бачила, як у Москві люди тягають воду відрами і по вулицях сміття гуляє. Тобто там буде запустошення повне. Я бачила одного разу, як взрив відбувається в Росії. Мені весь час здається, що це була атомна зброя, яка взірвалася в них. Це була якась випадковість. Ще раз повторюю, вони не будуть використовувати атомної зброї. І я думаю, що ніхто не буде. На сьогоднішній день є купа різної зброї, яку може використати люба країна. Хотіла сказати про економічний крах. Оберігайтеся зберігання грошей, доларів, євро, воно все піде, зійде на нівець, не буде мати воно цієї сили, або не буде зовсім існувати. Крах ось-ось на підході. 26-й, 27-й рік, ну, однозначно він буде. Повторюю ще раз для тих, що в Іспанії, південь Іспанії небезпечний. Коли це все станеться, невідомо. Пустота. Страшне велике переселення народів. Люди будуть бігти з одної країни в іншу. Вже ніхто не буде знати, де хто є. Падіння Росії неминуче. Вона вже ось-ось-ось. 27-й, 28-й, 32-й, ну воно йде, воно не може трапитися в один день. Катаклізми, вони будуть, небезпека буде від води. І не тільки в Росії з Тихого океану, Китай, Корея. Вона буде всюди, в меншій чи в більшій мірі. Безпечними країнами залишаються, як не дивно, Україна, Румунія, Болгарія, Польща, Німеччина, Греція, мені видається, частина Турції, навіть, боюся сказати, Франція, частина Франції. Не раджу нікому знаходитися на островах. Польща, що чекає Польщу, вони самі не знають, що вони вже напросили на свою голову. Біда. Вони самі себе не впізнають скоро. Це трапиться набагато швидше, ніж ми думаємо. Якщо почнеться Якщо інші країни стануть проти, країна, як один журналіст сказав, положена там, де хце, вони всі жиди попруть в Україну, в Польщу. Буде суматоха дика. З заходу також підуть люди, Іспанія, Франція, частина Німеччини. Одним словом, буде така суматоха, Близький Схід. Буде також суматоха, бо там буде літати вздовж і впоперек. Бомбити Росію будуть всі, кому не шкода зброї. Так просто все не минеться. Буде велика суматоха. І знову ж кажу, не тримайтеся міст, в селі буде хоча б щось з'їсти і може спокійніше для дітей. Ох, не бомблять. Якщо ви ще шукаєте безпечного місця, то в Дніпрі, в синагогу бомба не впаде. Ну, це так просто натяк. Всім гарного вечора, гарного наступаючого дня, миру і спокою. Слава Україні! Україна переможе. Землі, які довкола України, які межують з Україною зі сторони Росії, на якоїсь федеративній основі приєднаються до України. У них будуть прапори, схожі на наші або на древні українські. Багато жовтого, золотого, голубого і білого кольору. І ще я хотіла сказати про уряди. Уряди, оця демократична, гіпократична система не може існувати, вона не буде існувати. Народ, вставайте, не треба кормити тих паразитів. Об'єднуйтеся в групи, громади, забезпечуйте себе, міста, області, не знаю, регіони, ну оцю всю нечисть, а вона є всюди, по цілому світу, кормити немає сенсу. Ця система не може існувати. Не знаю, чи за мого життя воно все пропаде, чи ще ні. Дуже б хотілося побачити, що вона вже не існує. Ця система, яку вони називають демократичною, де в парламент йде дві партії, і тільки дві. Вони це називають демократією, або коли по списках в Україні йде купа всякого, Господи, прости мене грішного, непотребу, типа Безуглої. Так що всі люди землі, дивіться довкола себе, хто ваш сусід, з ким вам дружити, з ким не дружити, з ким об'єднатися, з ким не об'єднатися, кому допомогти, а кому, може, і не треба допомагати, щоб пізніше не пожалкувати. Бережіть себе, кохаймося, бо багацько нас є. Слава Україні!